Брати і сестри, ми сьогодні будемо говорити про Воскресіння Ісуса Христа. Ми будемо говорити про цю величну подію. І знаєте, Ісус Христос після Воскресіння явився жінкам. Жінкам сказав: ідіть, розкажіть учням. Потім Христос явився учням по Воскресінню, учням, які йшли в Емаус. Потім ми знаємо, що Він явився таким чудовим або надзвичайним способом апостолу Павлу, коли той йшов гнати церкву, потім він зустрічається з Ісусом Христом, який відбуваються переміни, він стає служителем Ісуса Христа. І пам'ятаєте, кому востаннє з живих явився Ісус Христос, де ми записано на сторінках Біблії?
Павлу востаннє.
Павлу, Івану, Івану.
А он на острові Патмос.
Ну, явився. Апостолу Івану, брати і сестри, я прочитаю цей текст, де Ісус Христос являється уже після Воскресіння, після Вознесіння, Він являється живому учню, апостолу Івану. Це вже був, знаєте, останній учень, який залишився в живих. В нього була, знаєте, певна місія записати певні слова, які Бог перед ним поставив. Ми прочитаємо цей текст, це Откровення, перший розділ з 9 по 18 вірш. «Я, Іоанн, брат ваш, і співучасник у скорботах, і в царстві, і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі в день воскресний і почув позаді себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа й Омега, перший і останній. Те, що побачиш, напиши у книгу і пошли церквам, які знаходяться в Асії, до Ефеса, і до Смирни, і до Пергама, і до Фіатири, і до Сардина, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Я обернувся, щоб побачити, чий голос говорив зі мною. І, обернувшись, побачив 7 золотих світильників. І посеред семи світильників, подібно до нього, Сина людського, одягненого в довгі ризи і підперезаного під груди золотим поясом, і голова його, і волосся білі, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогнене, і ноги його подібні до бронзи, ніби в печі розжарені, і голос його, як шум вод великих. Він тримав у правиці своїй 7 зірок, і з уст його виходив гострий з обох боків меч, і лице його, як сонце, що сіяє в силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь. І маю ключі пекла і смерті. Брати і сестри, подія зустрічі апостола Івана з Ісусом Христом. В апостола Івана є ще певна подія, знаєте, певна праця, яку він повинен звершити тут при своєму житті. Ще написати книгу об'явлення. І знаєте, що робить Ісус Христос, зустрічаючись з апостолом Іваном? Він не просто йому дає цю, знаєте, можливість записати ці слова. Читали книгу об'явлення, брати і сестри?
Да.
Про що там говориться?
Він показує майбутні події, те, що буде в майбутньому. І всі, хто не читають книгу «Об'явлення», кажуть на дві речі: або незрозуміла, або дуже страшна книга. Розумієте, да? Події майбутнього, які будуть там попереду, які чекають людство, які чекають церкву, що буде з ізраїльським народом. Апостолу Івану це все відкриває Бог. Але знаєте, що перше хоче при цій зустрічі, при цьому откровенні, що він йому буде давати? Що він хоче, щоб бачив апостол Іван? Він являється йому сам. Ісус хоче, щоб віруючі дивились на події, які чекають їх там попереду, в майбутньому, через призму слави і величі Ісуса Христа. Він тут являється і Він показує, який Він є насправді. Він не тільки той Бог, який помер, та, він помер на Голгофі, брати і сестри. Це з однієї сторони страшна подія, сумна подія. Ми сумуємо тому, що люди розіп'яли Ісуса Христа. З іншої сторони, якщо ми дивимося, це радісна подія. Він помер за гріхи кожного з нас. Ви віруєте в це?
Да.
Приводить це, знаєте, якби тут такий, можна сказати, розрив шаблону відбувається. Начебто смерть, начебто сум, з іншої сторони радість. Ми наближаємося до Бога. Тільки таким чином ми можемо наблизитись до нашого Бога. І Він не тільки помер, Він воскрес. Він живий істинний Бог. По своєму воскресінню Він був піднесений на небеса, і Він там зараз на небесах, і в цьому, якби в цьому світлі, в цьому Він являється апостолу Івану. І говорить про те, що він повинен записати. І я повторю ці слова. Ісус хоче, щоб віруючі, дивлячись на події, які чекають їх попереду, дивилися через призму величі і слави Божої. Живучи у світі, брати і сестри, де кожна подія або кожна новина, як би так сказати, приводить в стан розчарування. Приводить в стан, знаєте, такого, а де майбутнє? Де життя? Коли жити, да? Брати і сестри, це не про віруючих, це не про християн, це не тих, які увірували і сьогодні святкують Воскресіння Ісуса Христа. Це не про них. Ми віримо і ми славимо Бога. І ми будемо сьогодні трошки розмірковувати, читаючи цей текст про Ісуса Христа. І я хотів, щоб ми дали відповідь на це запитання. Хто такий прославлений Ісус Христос? Брати і сестри, ми віримо в Ісуса Христа. Ми очікуємо там, і тут Він являється апостолу, ми очікуємо зустрічі з Ним там на небесах, Він являється апостолу Івану, і Він являє свою славу, являє свою велич. І перше, на що Він звертає увагу, брати і сестри, ми тут читаємо в цьому тексті: «Я обернувся і, побачивши голос, що говорив зі мною, і обернувшись, побачив 7 золотих світильників, і посеред 7 світильників, подібно до Сина Людського, одягненого в довгі ризи і підперезаного під груди золотим поясом». Він каже, я побачив Сина Людського. Він говорить про Ісуса Христа. Ми розуміємо це, да? Йому явився Ісус Христос. Він каже, що Він син людський, тобто Він явився йому в прославленому тілі, у відновленому тілі, у тому тілі, яке ми отримаємо по воскресінню, по наближенню з ним.
Ісус Христос, знаєте, щось подібне відбулося з учнями. Пам'ятаєте, на горі, коли на горі Преображення ми називаємо, коли він, знаєте, він трошки, можливо, привідкрив оцю завісу, явив славу учням. З одної сторони стало страшно, вони не знали, що сказати, хотіли там щось побудувати, залишитися. З іншої сторони, вони побачили славу і велич Бога. І що їм? Їм захотілося залишитись там. Вони захотіли перебувати там і бути з Богом, і з тими, хто ще там явилися. Головне, що ми, брати і сестри, хочу, щоб ми взяли для себе цей урок. Ісус Христос, піднявшись на небеса, був підхоплений, піднятий на небеса, Він залишився в людському тілі. В тому тілі, якому в новому прославленому, але в тому ж, знову-таки, в тому тілі, в якому Він страждав. Його учні впізнавали. Пам'ятаєте, коли вони дивилися, він підійшов до учнів і каже, вклади руки в мої шрами, подивися, Фомі він тоді говорив. Учні його впізнавали. Він в фізичному, але в прославленому новому тілі був піднесений туди на небеса. Я прочитаю ще один текст, ми про нього також розмірковуємо. Книга Даниїла, де також Даниїл багато чого розмірковує, Бог йому багато чого відкривав про майбутні події, про ті події, які ще будуть відбуватися. Побачив я в видіннях, і ось хмари небесними йшов, ніби син людський, дійшов до ветхого днями і підведений був до нього, і дана йому влада, слава і царство, щоб усі народи і племена, і мови служили йому. Даниїл бачить сина людського. Ми знову таки розуміємо, говориться про Ісуса Христа. І йому дана слава. Він прославлена людина. Він славний, величний Бог. І знаєте, брати і сестри, ми люди створені, всі знаєте, да? Ми створені по образу і подобі Божому.
Да.
Але щось відбулося в нашому житті, там, пам'ятаєте, в Едемському саду. Ми начебто залишилися по образу і подобі Божій, але після гріхопадіння зіпсували, можна так сказати. Була спорчена наша ця подоба до образу Божого. Апостол Іван бачить Ісуса Христа в повній мірі, прославленого і звеличеного Ісуса Христа. А наше життя на небесах, звідкіля ми чекаємо і Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідно славному тілу Його, силою, якою Він діє і підкоряє собі все. Брати і сестри, Він являється Івану. Я хочу, щоб ми собі трошки уявляли цю картину. В новому прославленому тілі. А тут апостол Павло каже в посланні до филиппійцям, що наше тіло по воскресінню буде подібно прославленому тілу Його, Ісуса Христа. І це радісна подія. Брати і сестри, це радує вас? Ми радіємо тому, що ми будемо там, в вічності на небесах, подібно до Нього, в новому прославленому тілі.
Да.
Мене, знаєте, трошки набирає сум, коли я розмірковую про те, що люди, буде два воскресіння, ми читаємо в Біблії. Одні воскреснуть для вічного життя в нових прославлених тілах, інші воскреснуть. Знову ж, їхня фізична і духовна природа об'єднається в одне ціле для вічних мук. І це страшна подія. Моє побажання всім нам, брати і сестри, щоб ми, дивлячись на воскреслого Ісуса Христа, на великого прославленого Бога, мали бажання з Ним зустрітися, щоб в нашому житті відбулася ця подія, що ми буде воно відповідно славному тілу Його, щоб ми славили і величали нашого Господа. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. А знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. Ми будемо подібні до цього, до нашого Спасителя Ісуса Христа. Розмірковуйте про Ісуса Христа, пізнавайте Його велич, пізнавайте те, наскільки Він величний і славний. Знаєте, брати і сестри, люди часто розповідають нам про еволюцію. Да? Чули, я думаю, цю історію. І люди розповідають, що від примітивних до великих. Да? Тобто спочатку бігали там з палицею, потім ще чимось, з луком, потім з автоматами і так далі. Навпаки, якщо ми читаємо біблійну історію, то відбувається не еволюція, а якась деградація. Люди були наближені, були максимально в близьких відносинах з Богом, їхні тіла, можна сказати, сіяли. І тут відбувається деградація. Люди згрішили, відбулося гріхопадіння. Потім вони вигнані із Едемського саду. Бог каже, що ти будеш в поті лиця свого добувати хліб, тобто до гріхопадіння цього не було. І відбувається деградація. Люди все далі і далі відходять від Бога. Через 5 глав, навіть через 3 глави після гріхопадіння, світ так, людство було зіпсоване, що Богу довелося послати потоп, щоб трошки очистити. І все одно люди, чим далі, тим більше вони відходять від Бога і не бачать прославного, величного Ісуса Христа. Моє побажання всім нам, щоб ми, виходячи з сьогоднішнього служіння, щоб, знаєте, щоб це зібрання служіння наше не було для нас просто як якимось концертом. Гарні поспівали пісні, дуже чудові вірші, хтось ще в кінці вийшов, щось розказав, і нам так все сподобалося. Щоб ми розмірковували про те, що Ісус Христос великий прославлений Бог. Щоб бажання наших сердець було впасти перед Ним і в молитві прославляти Його і каятися. І знаєте, дивлячись на славу і велич прославленого Ісуса Христа, щоб ми не розміняли славу Божого на примітивізм життя без Нього. Щоб ми думали, де я хочу бути, з ким я хочу бути, з великим прославленим Богом, чи тут на землі розміняю, як про блудного сина ми знаємо історію, поміняв життя в домі батька на їжу з свинями потім розділяв.
Ісус Христос великий і прославлений Бог. І я хочу, щоб ми його бачили. Ким іще являється Ісус Христос по Воскресінню? Він істинним Богом. Дивіться, що каже апостол Іван, те, що він нам розповідає. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий, і він поклав на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий, на віки віків амінь, і маю ключі пекла і смерті. Це дуже важлива деталь в розумінні Бога. Знаєте, для єврея ця фраза «альфа і омега», перший і останній, для нього була дуже важлива. Він розумів, що це з ним говорить не людина. Він чітко розумів, читаємо Ісаї, так говорить Господь, цар Ізраїля, відкупитель його, Господь Саваоф, я перший і останній, і крім мене немає Бога. Апостолу Івану Ісус Христос являється і каже, я перший і останній. Я є Бог, я істинний Бог, немає іншого Бога. Ось такий я в новому прославленому тілі, і я являюсь тобі. Ось такий наш Ісус Христос. Він не просто та людина, який прийшов померти на Голгофі, воскрес, і деякі не вірять в Його воскресіння. Ні, наш Ісус Христос – це істинний Бог, в якого ми повинні вірити. Для апостола Івана це було зрозуміло. У мене питання до нас, брати і сестри. Розуміємо ми, що Ісус Христос істинний Бог?
Да.
Амінь. Мене це дуже радує. Він після Воскресіння, після піднесення пішов на небеса. І тому що йому це все підкоряється. Ми тут читаємо, і крім мене немає Бога. Він там, на небесах, він істинний, живий Бог. І в цих обставинах він звертається до Ісуса. Тут видно, я маю надію текст. Я є перший і останній. І він поклав на мене правицю свою і показав мені, не бійся, я є перший і останній. Часто по Воскресінню Ісуса Христа звучить оця фраза. Коли Він являється учням, пам'ятаєте, Він явився жінкам, там в саду Він каже, не бійтесь, я воскреслий. Він являється учням, він каже, не бійтесь. Брати і сестри, страх – це те, що може нас віддаляти від Бога. Страх перед тими майбутніми подіями. Страх перед тим, що, як ми говорили, що події, які відбуваються за вікном, там по новинах, вони, здавалося б, ставлять крапку в житті людей. Він каже, ні, не бійся. Я трошки хочу, щоб ми змоделювали собі ситуацію або історію того, де був апостол Іван. Ми читаємо, що він був на острові Патмос, да? Можна подумати, брати і сестри, не на курорті він був. Він був в заключенні, він був в ссилці, він був один. Він був, в такому стані, ув'язнений. По факту, брати і сестри, це ув'язнений. Він був у в'язниці. Це одна історія. Він один і той, хто залишився серед апостолів живих. Немає вже нікого з живих апостолів.
Він розуміє те, що відбувається з церквою. Церква переживає дуже серйозні і важкі гоніння, які вони переживає церква. Її гонять, її не приймають. Апостолу Івану з'являється Ісус Христос і написано, Він поклав на мене правицю свою і сказав мені, не бійся. Він кладе на нього руку і каже, не бійся, я є Бог, я істинний Бог. Під моїм контролем або в моєму контролі знаходиться все. Я живий, воскреслий Господь, прославлений Бог. Не бійся. Це, знаєте, можна сказати, така рука захисту і підтримки, рука благословіння, якої тоді потребував апостол Іван. Він в сьогоднішньому дні, брати і сестри, істинний Бог, говорить до кожного, хто вірує в нього, до кожного, хто до нього прийде. Він каже, не бійся, я Бог, я з тобою. Я контролюю всю історію. Він далі відкриває апостолу Івану, що буде з цим світом. І каже, не бійся. Брати і сестри, ми в його руці. Він контролює все, що відбувається. Вся історія під його контролем. Немає непідконтрольної історії. Він говорить всім нам, не бійтесь. Я істинний Бог, я є Альфа і Омега, я перший і останній. Віра в Бога, віра в істинного Бога виганяє це, знаєте, якби страх перед майбутнім. Ми знаємо і розуміємо, що відбувається і до чого все йде. Я хочу, щоб ми, знаєте, віруючи в Воскресіння Ісуса Христа, ми розуміли, що Він велика людина, Він прославлена людина, вже в прославленому тілі чекає нас там, і ми будемо подібні до Нього. Він є істинний Бог, який все контролює, який каже кожному з нас, кожному серцю Він каже, не бійся. Кожному, хто буде вірувати в Нього, Він говорить, не бійся. Я є Бог істинний. Далі про що Він говорить, брати і сестри? Він каже такі слова, я переміг смерть. Ось коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені, не бійся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь. Цікава така підбірка слів. Він каже, був мертвий і ось живий. Я істинно помер, я помер за гріхи всього людства, але я живий Бог, я не залишився там на Голгофі. Я не залишився там в цій піщері, де його поклали, в цю труну, де його поклали. Я не залишився там, я живий Бог, брати і сестри. Він переміг смерть. Смерть не має вже, знаєте, над ним і над тим, хто вірує в нього, ніякого контролю. Дивіться, апостол Іван трошки раніше говорить в своєму Євангелії, в ньому було життя, і життя було світлом людям. Життя, знаєте, яке не вражено цим гріхом. Він про це говорить. Він переміг смерть, результатом гріхопадіння стала смерть. До цього люди не вмирали. Не було смерті, в принципі, в природі не відбувалося такого фізичного явлення, як смерть. Ісус Христос, Він переміг смерть на Голгофі і дарує вічне життя.
Тобто Ісуса Христа, знаєте, можна сказати, бачили в фізичному тілі. Він помер, але Він і воскресає. І що важлива істина, Івана, 10 розділ, 10 вірш. «Я ж прийшов, щоб люди мали життя і мали його вдосталь». Він говорить про те, що я переміг смерть і даю це життя всім людям, які приймуть, які хочуть взяти це життя, для яких звістка про смерть і воскресіння Ісуса Христа і звістка про те, що Він знову прийде, не являється просто фантазією чиїхось людей. Він каже, мали життя і мали вдосталь. Він говорить про те, що я переміг смерть, я маю життя, і я ділюся цим життям з вами. Я думаю, що це були в якійсь мірі слова втіхи для апостола Івана в тих обставинах, в яких він знаходився. І я маю надію, що це слова втіхи для всіх нас, брати і сестри. Він дає нам життя, яке, знаєте, вже не вражене цією бацилою гріха. Ми приходимо до Ісуса Христа, ми просимо, щоб Він нас визволив від цього гріха. Ми стаємо на шлях оновлення, освячення, проводимо життя, знаєте, посвящаючи його Господу, і там в вічності Він нас забирає і дарує нам вічне життя. Життя з Ним. Він каже, щоб мали, я прийшов для того, щоб люди мали життя і мали його вдосталь. Життя в Ісусі Христі. Без Христа життя немає. Без Ісуса Христа ми живемо, і знаєте, отут уже відбувається ця підміна подій. Ми розмінюємо на вічне життя з Богом, на якісь тимчасові життєві цінності. Своїм невірством, можливо, своєю горділивістю, своїм бажанням бути Богом в своєму житті. Але коли ми розуміємо, що Ісус Христос істинний Бог, Він перемагає смерть, Він має життя і дарує це життя, то ми повинні розуміти, в яких я відносинах з Богом. Прочитаю ще один текст про Ісуса Христа, який, знаєте, якби Він віддав своє життя для того, щоб ми жили. Я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було тьми тем, і тисячі тисяч, і говорили гучним голосом: достойний агнець заколотий прийняти силу, і багатство, і премудрість, і цінність, честь, і славу, і благословення, і всяке творіння, яке на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, і я чув, і говорило: тому, хто сидить на престолі, агнцеві, благословення, честь і слава, держава навіки. Амінь. Апостол Іван говорить, що він бачить агнця, він говорить про то, агнець, ми розуміємо, да, це той, хто був закланий, той, хто був принесений в жертву для того, щоб дати іншим життя. Агнця євреї на початку також вирощували його, він жив разом з ними, вони його потім закололи, цією кров'ю помазали одвірки своїх дверей. І ця кров спасла їх від того ангела, який пройшов повз них. І слова Пасхи означають пройти повз. Ісус Христос являється агнцем, який був заколений за наші гріхи.
Він переміг цю смерть. І моє побажання всім нам, щоб ми розуміли, що Він Бог, який помер, але тепер живий. Він страждав за кожного з нас. Отакий прославлений наш Бог. І далі, що нам ще потрібно, брати і сестри, зрозуміти, і це надзвичайно важлива істина. Він визначає вічну долю людей. Брати і сестри, не ми з вами, не наше хотіння, не моє особисте бажання або когось із людей. В Бога це написано так. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий, і він поклав на мене правицю свою. І сказав мені: не бійся, я перший і останній. І живий був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь. І маю ключі пекла і смерті. Він каже, що я вирішую, я маю ключі. Тут, знаєте, якась така цікава побудова слів. Він говорить про себе, він говорить, що я живий на віки віків. Амінь. Ставить крапку, можна сказати, і каже, я маю ключі пекла і смерті. В моїй владі вирішувати. Але, знаєте, я тут хочу трошки зробити таку ремарку, додати, вирішуємо ми, чи в своєму віримо, чи не віримо Ісусу Христу. Вирішує кожен з нас, в яких я відносинах з Богом. Саме Він вирішує, де люди будуть проводити вічність. І знаєте, якщо ми знаємо, що людина може повпливати на моє особисте життя, я хочу, щоб ми змоделювали з нашим таким фізичним життям, ми не хочемо з ним як мінімум псувати відносини. Розумієте, да? Якщо ми бачимо, що ця людина може якось повпливати, або щось забрати, або зробити з моїм фізичним життям, ми не хочемо втручатися з ним якось, псувати свої відносини. В Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа ми определяємо свою вічність. Євангеліє від Івана. Отець не судить нікого. Він віддав право судити Сину своєму, щоб усі люди шанували Сина, як вони шанують Отця. Людина, яка не шанує Сина, не шанує Отця, котрий послав його. Брати і сестри, весь суд, який буде в майбутньому, відданий в руки Ісуса Христа. В майбутньому Ісус Христос буде судити живих і мертвих, написано. Чому так відбувається? Тому що Він був людиною, прожив в фізичному, реально фізичному тілі. Він хотів спати, він хотів їсти, йому було тяжко, він плакав, і він страждав на Голгофі несправедливо, його засудили несправедливо, не знайшлося ні одного свідчення проти нього. Ось чому він буде судити живих і мертвих. І віра в Ісуса Христа вирішує всі проблеми в майбутньому.
Через віру в Ісуса Христа ми маємо можливість отримати це вічне життя. І побачив я мертвих, і малих, і великих, що стояли перед Богом. І книги розкриті були, і інша книга розкрита, яка є книга життя. І судими були живі і мертві за написаним у книгах, згідно з ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами його. І смерть, і пекло ввергнуті в озеро вогнене, де смерть друга. І хто не був записаний у книгі життя, той був кинутий в озеро вогняне. Ісус Христос вирішує, хто буде з ним в вічності, а хто відвернувся від нього тут уже за цим фізичним життям, хто не вірить в нього, хто не вірить в його воскресіння і каже, та я не знаю, я не жив тоді 2000 років назад, я можу сумніватися. Брати і сестри, немає сумніву. Ми маємо багато достовірностей того, що Ісус Христос воскрес. Через віру в Ісуса Христа буде определятись наша вічність. І моє побажання, брати і сестри, щоб в цей день Воскресіння ми розмірковували про велич і славу нашого Господа, про те, що Він являється великою і прославленою людиною, про те, що Він являється істинним Богом і немає іншого Бога, крім Нього. Щоб ми розуміли те, що Він переміг смерть і дає життя кожному, хто вірить в Нього. І Він визначає долю і життя людей. І декілька, знаєте, висновків. Воскреслий Христос назавжди залишився людиною, прославленою людиною, якій одного разу ми будемо схожі. Він там чекає нас на небесах, щоб ми стали подібні йому. Він воскрес і вознісся. Воскреслий Христос залишається Богом, роблячи нас, людей, своїми для Божественної Трійці. Він залишився Богом, але через Його смерть ми наближаємося до великого Бога, якого ніхто ніколи не бачив. Воскреслий Христос – основа для нашої перемоги над страхом і турботами. Він каже своїм, ті, хто вірить в Нього, не бійся, я рядом, я поруч. Він кладе свою правицю і допомагає. Справжня жива віра в Ісуса Христа – єдиний засіб, який може з'єднати нас з Ним і Його джерелом вічного життя. Перевірте свою віру. Маю я справжню віру, ту, яка написана в книгах Біблії, чи ту, яку нам передають від батьків, від якоїсь віри батьків. Відсутність довіри до Христа обов'язково приведе до вічного осуду і покарання в озері вогняному. Відсутність довіри і віри в Бога. Нехай нас Бог благословить, щоб Воскресіння Ісуса Христа було важливою подією нашого життя. Амінь.
Амінь.